До продажу доступний Honda NC700X на механіці з ABS. Мотоцикл привезений з Японії, повністю весь в оригіналі, з дуже маленьким пробігом. Стан нової речі. ABS, до речі, комбінований. Мотоцикл весь в оригінальній фарбі, не фарбований. Повторюю, стан нового мотоцикла. Я зараз не перебільшую. Воно так і є. Кого цікавить більш детальний відеоогляд, пишіть, дзвоніть, залюбки на всі запитання відповім. Все покажу, все розкажу. Всі наклеєчки, все як потрібно, як має бути. Два оригінальних ключика. Ось бачимо пробіг 5800, ну майже 6000 кілометрів. Працює без ніяких там запитань. Стан нового мотоцикла. Оригінальний набор інструменту. Ну, все як має бути. Повторюсь, кого зацікавила дана пропозиція до купівлі, пишіть, дзвоніть, відповім на всі запитання і дам більш детальний відеогляд. На зв'язку.